Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Це битва на островах. І я вам скажу, що це на сьогодні найпотужніша битва. Вам 100% сподобається, тому що я був просто у захваті, коли грав з цією людиною. Просто нереально сильний супротивник. Подивіться, це я показую вам не свій флот, це його флот. Тільки уявіть, залишається десь 40 секунд, в нього 26 чайок, 4 галери. Це щось неймовірне. Дивіться, в мене і близько немає такого флоту на цей час. Давайте подивимося, в мене десь 19 чайок. Просто, просто щось неймовірне. Давайте подивимося. У цій грі найцікавіше це саме ось ця сутичка, яка буде саме зараз. Дивіться, дивіться, перший раз я не атакую супротивника. <laughs> Перший, тому що бачу, що його флот більший. Дивіться, дивіться, просто неймовірно. Я таки думаю, а це що? Це що за звір взагалі? Як це можливо? Дивіться, тут просто підриваються мої чайки на раз. Це неймовірно, друзі. Подивіться, подивіться. Яка битва, яка битва! Дивіться, в нього так і є 25 чайок, а в мене тут втрати просто нереальні. Я таки дивлюся, як це взагалі можливо, що він робить, що він робить? <laughs> Супер, супер, це просто нереальні емоції були. Я вам просто відповідаю. Так, дивимося, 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 що в нього тут. В нього 13 чайок і одна галера. Давайте перевімкнено. Мене, де я тут, де я тут? В мене 8 чайок. Так, в нього ось тут 16 чайок. <laughs> В нього зараз флот ось тут на цьому місці у 2 рази переважає за кількістю мій флот. Дивіться, я просто вимінюю всі ресурси, що в мене є, на те, щоб будувати, будувати, будувати кораблі. І дивіться, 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 як це потужно, просто жесть. Дивіться, в нього тільки 2 порти зараз роблять чайок. В мене, в принципі, <laughs> то зараз тільки один робить. Що це буде? Що це буде? <laughs> Дуже напружена, дуже напружена битва. Дивіться, дивіться, в мене взагалі практично тут нічого вже немає. В мене тут реально десь 4-5 човників і все. А в нього реально гарний, гарний флот.
А, дивіться, дивіться, напишіть у коментарях, як гадаєте, чи зможу я з цього виплутатися, чи це буде реально дуже гарна поразка від сильного супротивника. Дивіться, як він мене прожимає, просто це щось нереальне. Пишіть, пишіть, друзі, дивіться, ще підходить підмога від нього. Чи закінчиться все саме зараз? Я, знаєте, в принципі, вже <laughs> покинув всі сподівання. Я гадав, що ось він, ось це та гра, в якій просто зустрілися дуже гарні гравці. Дивіться, дивіться, просто його флот. Тут, мабуть, вже в 3 рази в нього більше чайок, ніж в мене. І це щось неймовірне, як взагалі <laughs> таке може бути. А, дивіться, дивіться, просто. Я там вже вимінюю ресурси, як тільки можу. Замовляю, бачите, вже галери, тому що галер більше життя, і вони можуть довше <laughs> приймати участь у битві. Так, дивіться, дивіться, і що ми бачимо? Що ми бачимо? Потрошку, потрошку, потрошку мій флот починає переважати. Ха-ха, дивіться, дивіться, друзі. Ось так, ось так. І тут я бачу, так, а стопе, що це робиться? І дивіться, дивіться, його чайки, його ряди рідіють, а мої стають щільніші. І ось цей, бачите, ось тут <laughs> він відступає. Так, так. Я таки думаю, ого, нічого собі, ось це круто. Я його погнав додому. І зараз вже битва буде проходити біля його портів. Ну, це вже більш звична ситуація для мене. <laughs> І все, і всі мої кораблі йдуть саме сюди. Бачите, в нього невеличкі проблемки, в нього немає золота. І, звісно, що йому треба вимінювати їжу на золото, але в нього і тут, і без цього багато проблем. Дивіться, вугілля! В нього 30 людей на вугіллі. В нього дуже багато людей на золоті, але дуже мало на вугіллі і залізо. Теж дуже мало. І ось це була його помилка. Дивіться, дивіться, він реально вирулив за рахунок золота, тому що на золоті 64 селянина, такого, здається, ще в мене не було. Такого супротивника. І Філ це підтвердить 100%, тому що Філ завжди пише в коментарях. В нього там 30 людей на золоті, та це дуже-дуже мало, хоча б 40. А ось тут 64, реально потужно. Я сам бачив, в нього є копальні, в яких по 18 людей на копальні. Так, дивимося, дивимося.
Ось тут я роблю флот постійно, постійно. В нього вже немає таких ресурсів. Дивіться, все, в нього вугілля просіло просто нереально. Тому я і роблю ставку, знаєте, на економіку. Спочатку я дуже просідаю по балах на початку. І тому що я саме вкладаю у економіку, а потім вже коли починаю робити свій флот, ось тут вже і починається найцікавіше. Так, дивіться, зношу потрошку його порти, щоб він так активно не будував свої кораблі. Ну, маю на це можливість, тому що дуже великий в мене тут флот все ж таки. Так, дивіться, зношу вже другий порт. І все, в принципі, тут, друзі, вже зрозуміло, хто тут буде хозяйнувати. Але ось та битва, яку я вам показав, який був початок. Тільки уявіть, він реально прийшов до мене, і в нього було 30 кораблів. В мене там було не більше 20. Переважав мене на 10 кораблів. І реально він просів чисто за рахунок вугілля та золота. Хоча на золоті було дуже-дуже багато в нього людей. Так, дивимося, дивимося, що він тут робить. Якось намагається він протистояти, але 4 порти проти 2 портів це вже не так, не так. Звісно, що буде потужно. І зараз буду зносити його порти. Так, дивіться, в нього тут просто якийсь хаос. В нього дуже багато людей на їжі. Скоріш за все, він обмінює їжу на все, що тільки можна, тому що на дереві в нього людей реально немає. Подивимося, що в мене. Дивіться, дерево, дерево, вони <laughs> добувають нереальну кількість дерева. В нього тут, звісно, що проблемки. Він ще втрачає тут багато селян, коли хоче якось <laughs> врятувати свій порт, але, звісно, що не вдається. Все, тут портів вже немає. Так, він побудував тут невеличкий порт, але чи допоможе йому? Ще він зробив тут невеличкий порт. І давайте трошки прискоримо, просто подивимося, що взагалі буде робитися тут. Так, дивіться, він хоче тут зайти з якоїсь сторони, там однією, двома чайками. І, звісно, що ні до чого це не призведе, тому що в мене вже велика, велика перевага у флоті. Знищую, знищую, бачите, його чайки по одній, по одній, знищую його порт, і він починає робити гармати. Як я і казав, гармати це на островах це завжди початок кінця, на жаль, тому що ви не концентруєте увагу саме на тому, щоб атакувати суперника. Дивіться, я відводжу просто сюди від його флоту, щоб не втратити свій флот під його гарматами. Бачите, і Просто чекаю, просто накопичую тепер галери і буду кошмарити його галерами. В принципі, знаєте, дуже потужно, коли люди ось саме у такий момент починають просто виходити. І дивіться, що він тут робить. Що він тут робить? В нього реально багато чайок, а він їх просто, просто зливає. Я беру його у таке невеличке кільце і просто знищую, знищую, ну, дуже-дуже багато його чайок. Він хотів мене заманити ціною чайок, але просто втратив свої чайки. Дивіться, ось тут галерами я зайшов з іншого боку і починаю вже настрілювати. Настрілювати, знищувати його будівлі, знищувати, звісно, що його порти. <laughs> Дивіться, ось його флот. Що він тут робить, не знаю, мабуть, також мене заманює, але Сашко, ну, трошки не той, кого треба заманювати. <laughs> Тому що я тікаю, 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 я не хочу вступати в бій. І поки я тікаю, бачите, він відволікся, і я настрілюю вже ось тут. Поки його гармати десь... А, от, поки його гармати йдуть, я настрілюю, настрілюю, бачите, гармати підійшли, я відійшов. Ось так, ось так. Тут він теж будує порт. І, ну, дивіться, друзі. <laughs> Тобто, оця котовасія буде тривати 2 години. Тільки уявіть. Він буде будувати якісь порти, я буду зносити його будівлі, він буде намагатися мене вивести на свої гармати. І мені це, знаєте, реально, спочатку я його дуже-дуже став поважати. Реально сильний суперник. Дуже сильний, дуже сильний. Дивіться, ось тут битва буде. Дуже сильний суперник, і я такий, о, це нереально круто, красунчик просто. А коли він реально промурижив мене 2 години, 2 години я знищував його ось тут все, і він не капітулював. <laughs> Це було просто жесть, жесть. В нього у якийсь момент вже просто після години десь не буде ні одного порту. Я просто буду стояти галерами ось тут. Мої галери будуть ось тут. <laughs> Мої галери будуть ось тут. Галери будуть ось тут. І я просто ось все тут зрівняю з землею, а він все одно не буде виходити. <laughs> І просто в якийсь момент я побачу, що в мене нереальна кількість сердюків, я зроблю дуже-дуже багато своїх поромів. І коли він побачить десь 15 поромів, які в мене є чим <laughs> наповнити, він просто вийде. І в принципі я дуже вдячний тобі за гру, гра просто крутезна, але ну, другий раз я ще подумаю, чи грати з тобою, тому що 2 години реально це висаджую. Але все ж таки, Можна і зіграти, звісно, що, тому що старт був в тебе дуже потужний. Я, мабуть, щось завтикав, тому що в мене теж завжди десь 25 кораблів, а тут в мене і 20 не було. І все одно, от все одно гра вийшла дуже-дуже крута. І дуже дякую, друзі, вам за перегляд. Вже не буду вам це показувати, як тут буду все знищувати, витрачати ваш і мій час. Але все ж таки, ви, друзі, молодці, тому що ви підписуєтеся, ви ставите лайки, ви коментарі залишаєте. Це дуже-дуже цінно для мене. Дуже дякую, тому що я постійно, знаєте, намагаюсь грати, вдосконалюватися, записувати ігри для вас. І мені дуже приємно, що вам подобається. Ви даєте позитивні емоції мені, а я намагаюся давати якісь позитивні емоції вам. Якось так. Дивіться, тут щось було, там декілька чайок його зустрів, тут щось <laughs> незрозуміле таке. Так, дивіться, дивіться, він не може робити, бачите, більше флот, більше взагалі юнітів, тому що я зношу його міські центри, і в нього просто нереальна нестача юнітів. Місце проживання для юнітів. Якось так, якось так. Ну що ж, друзі, <laughs> з вами був Сашко. Можемо, звісно, що подивитися, прискорити якось. А як буде далі, давайте трошечки, трошечки, можливо, там одну хвильку ще подивимося, як це буде. Дивіться, ось сюди я йду, знищую його гармати. Тому що гарматки – це така штука, яка галерами дуже-дуже просто знищується. Так, дивимося, дивимося. Ось тут просто кільце. Дивіться, дивіться, просто якась нереальна кількість моїх галер прийшла сюди. Так, так. І, як я кажу, ще годину після цього <laughs> він просто, не виходив. Ну, десь так, десь так. Ось так, друзі, ось так. Хоча, якщо б він написав зараз там, друже, давай реванш, в принципі, я б згодився. Але <laughs> він не написав, він просто тягнув час, і це не дуже круто. Якось так. Друзі, дякую вам ще раз. З вами був Сашко, це гра Козаки 3, битва на островах. Пишіть щось у коментарях, це допомагає якось просувати, піднімати вище український контент, і це дуже-дуже важливо. Дякую вам за все. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Йдемо разом до нашої спільної перемоги, тому що Україна перемагає і обов'язково переможе. Усього вам найкращого, друзі. Нехай вам щастить. До побачення.